Знову ранкові гості в нашому ефірі. Нагадуємо, ви дивитесь «Ранок на Лтаві» на телеканалі Лтави. Раді вітати в нашій студії двох чарівних дівчат. Це Ольга Агеєва, керівник громадської організації Age of Beauty. Доброго ранку, Олю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І Дар'я Старішко, переможниця багатьох конкурсів краси і талантів. І зараз ми бачимо юна міс України дві тисячі п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Все
Правильно?
Так, так,
одразу видно.
Все вірно, да.
так, да.
Доброго ранку, Дар'я.
Доброго ранку.
Власне, з цього приводу ми, як то кажуть, і зібралися поговорити, тому що полтавці все більше і більше забирають нагороди. Нам пишуть кияни, нам пишуть харків'яни, кажуть, коли це все припиниться? Коли це вже все експансія, розумієте, це дівочої полтавської краси закінчиться? Виявляється, не закінчується. Да?
Так.
Отож, Олю, розкажіть, будь ласка, ви, власне, ну, не знаю, це як це назвати, не продюсер, <laughs> да, але, так мовити, та людина, яка посприяла, власне, да, я так розумію, Дар'ї по поїздки до міста Києва, да, взагалі, як відбувався цей конкурс?
Е, ц- е, Конкурс відбувався не в Києві, а в місті Одеса.
Ну, от бачиш, я так і знав.
Організаторами виступили всеукраїнське е, громадське об'єднання «Жінка третього тисячоліття». Вони є організаторами конгресу, щорічного конгресу «Зіркові канікули у світі талантів», які відбуваються на базі е, всеукраїнського е, табору «Молода гвардія». Він, е, цей конкурс проходить м, щорічно. І ось цього року е, за останні, мабуть, п'ять років найчисельніший конкурс був, вісімдесят учасників було. І е, наша вихованка мала можливість туди потрапити, відпочити у таборі і прийняти участь у даному заході.
Нічого собі.
Учасники з яких країн там були присутні?
Е, ні, це
Це, це, це все, це українці, це
Це
всеукраїнський. На
українське, так.
українські.
Це...
жаль, на жаль, да, раніше приїжджали, приїжджали, раніше приїжджали і наші друзі з Росії, і з Білорусі, але зараз, е, да, відповідно, стосовно ситуації, тільки Україна була представлена, але е, всі і південь України, і е, захід України, майже всі регіони були представлені в даному проєкті.
А чому, на жаль? А що? Ну, відповідно, да, зрозуміло. Ну, а Дар'я це саме от єдина представниця Полтави, да? Чи ще були?
Ні, в Полтаві ще було, чисельна дел- делегація з Полтави була, але Дар'я е, зайняла найвищий титул е, в даному е, заході.
Угу. Ну, просто, я так розумію, стрічка їй найбільше пасувала, відповідно, да, вони так дивилися, дивилися, кому стрічка?
Е, да, да, <laughs> напевне.
Дар'я, стрічка, ось, да.
У Дар'ї така чудова патріотична сукня цьо- сьогодні. Це сукня, в якій ти саме виступала на конкурсі?
А, так, це сукня, у якій я представляла себе на вечірньому виході. А, і вона патріотична, і, можливо, за це мені й дали перше місце.
Тобто всі інші були в яких, в якихось рожевих кольорах, да? Чи що?
Так, рожеві, білі, червоні.
Ну, стандартно, ти ж розумієш, дівочий конкурс, ну вибачте, да? Це так. А взагалі, Дар'я, розкажи, будь ласка, ти, як то кажуть, погляд із середини. Чи від, ну, знову ж таки, юна міс України, да? Відповідно, цей конкурс, він чимось нагадує ці знамениті конкурси краси різноманітні там, да?
Можливо, тому що конкуренція була дуже сильна, дуже чисельний був конкурс, як для мене, і дуже сильні хореографи, постановки, дуже багато репетицій, і це дуже повпливало на мене, і це схоже, мабуть, навіть на європейські та світові конкурси.
Ну, а які конкурсні епізоди були взагалі?
А, <clears throat> у нас був вечірній вихід, був авангард та вихід в українських костюмах.
Так, ну. Так, а авангард? Це хоч не в купальниках виходило, ні?
Ні, авангард...
Ну це я, не дай Боже, я думаю, боже, що ж ще.
В такому віці неможливо.
Да, я ж за що й кажу, що авангард, ну називаєте, розумієте, авангард.
А, ні, авангард – це костюми, зроблені власноруч, з, з матеріалів, які є в когось вдома. Ну,
А з чого ти зробила?
Так, цікаво.
Да.
ну а, мій костюм...
Ні, давай, зізнавайся, чесно, серйозно, давай, кажи.
Як чесно, то я була фіксиком.
Ух ти, нічого собі.
Да. Я була масою. А, ну, мій костюм дуже запам'ятався усім, тому що
Та я думаю, я от уяви собі, да, виходить, дивися, фіксик.
так, усі діти мене запам'ятали, і потім в таборі е, всі мене пригадували по цьому костюму.
Звичайно, я думаю, всі запам'ятають.
Ну і, мабуть, таки з заздрістю, знаєш, так вони скажуть, ну а, це та дівчина, що була фіксиком, а що вони вже можуть зробити, да.
А в кого ще які були костюми з учасників?
Було дуже е, різноманітні, у дівчинки були костюм з іграшок, з салфеток, е, з різної бумаги, гофрованої, та дуже різноманітні, дуже багато учасників і усі, всі дійсно різні.
Фантазія безмежна.
Да, фантазія, да, я собі тільки уявляю, да.
Безмежна, там такі шедеври.
А які вікові, взагалі, яка вікова категорія?
А да, для взагалі, да, от для участі у конкурсі, відповідно.
Ну, моя вікова категорія – це тринадцять-шістнадцять років, а взагалі існує, а,
З чотирьох років
З
да.
учасники, з чотирьох років, з чотирьох років були учасники.
чотирьох років?
Їм найскладніше було приймати участь, тому що репетиції, по дві репетиції на день, по три години репетиції, і малі діти дуже тяжко це, але всі вийшли на сцену і дуже добре.
Нічого собі. І оце й не зрозуміло, кому це більше потрібно, да? Батькам чи, чи дітям?
Причому вони відпо-, всі відпочивали у таборі, і замість того, щоб прийняти сонячні ванни, купатися у морі, вони ж всі ходили на репетиції.
Угу. Ну так.
І зовсім не залишилось часу, щоб позасмагати трішечки.
Ні, після конкурсу, звичайно, у нас ще була неділька, і ми засмагали, насолоджу-, насолоджувалися останніми днями літа.
Ну, а взагалі, що дає собі, от, титул «Юна міс України»? Тобто я знаю, там на всіх різноманітних там регіональних, да, це знаєш, поїздка там на якісь всеукраїнські, всеукраїнські це поїздка там на Балі.
Угу.
<laughs>
Ну, а це вже, мабуть, найвищий, найвищий титул, титул.
Ні, а от що, а що, що саме цей конкурс дає, от, і перемога в ньому Юна міс України?
Е, Путівку вже в дорослі конкурси, тому що це вже найвища нагорода в межах України е, для такої вікової категорії. Далі йдуть вже дорослі конкурси «Королева України» та інші. А взагалі цей конкурс дуже нагадує європейські, міжнародні по чисельності, по масштабу, по підготовці.
Угу. Ну, а все ж таки, а по, скажімо так, рівню спеціалістів, там всі, ну це, це все місцева організація, да, мається на увазі, да?
Ні, місцеве, це кияни, організатори це київ, кияни, вони е, є організаторами дуже масштабних заходів в Україні.
Є?
Е, на Майдані Незалежності вони е, в свій час організовували дуже великі проєкти. Також «Світ талантів» був і в Києві, в Національній опері проходив, це Київський фестиваль. І вони проводять у кожному регіоні відбіркові тури, і переможці відбіркових турів вже приймають участь у всеукраїнському конкурсі.
Ну, у мене запитання таке, на вашу думку, відповідно, знову ж таки, як впливає участь в таких конкурсах, ну, на дітей, зокрема, знову ж таки, да, ми говорили, що це путівка там на інші конкурси, але, можливо, хтось іде не тільки за цим, та й, власне, можливо, взагалі не за цим.
Це величезний досвід. І, на мій погляд, участь саме у такому конкурсі – це величезний досвід в плані роботи з хореографами, впевненості в собі. По-перше, дитина стає впевненою в собі, а потім вже все інше.
Ну, а все ж таки, є якісь, ну, ваші, наприклад, да, учасники вашої громадської організації, да? Ви ж їх, ну, спілкування ж відбувається, власне, да? У кожного є мрія, там, ну, зокрема, дівчат, там, стати там, всесвітньо відомою, там, не знаю, Наомі Кемпбелл, там, чи щось.
Е, ну, різні діти, кому взагалі подобаються е, ці конкурси, е, тому що вони спілкуються, знайомляться з багатьма новими, да, да, з е, новими друзями, вони знають дітей, приїжджають у інше місто, у нас там, там є друзі, там є друзі.
Як в дитячому садочку, да, зібралися?
Да? Для кого це вже путівка в життя? Все це залежить від налаштування дитини, як дитина це все сприймає.
Ну, а батьки як взагалі сприймають от такі, знову ж таки, да, дитина, яка, знову там, дехто відвідує там гуртки, да, хтось ходить на футбол, там ще що інше, да, а тут діти от беруть участь у різноманітних таких конкурсах краси і талантів. Це знову ж таки посил батьківський, це знову повертаюся, я до вас запитував.
У, у кожного дитини по-різному. Наприклад, що стосується Даші, це, зокрема, тільки її бажання. Вони, батьки підтримують, да, всіляко підтримують, але це її бажання і це її прагнення. І вона на даному конкурсі зробила все можливе і неможливе, щоб отримати цю перемогу. Вона виклалася на всі сто відсотків. Є навпаки, діти приходять, і це тільки бажання батьків. Тому, і тоді такого результату не завжди отримують такий результат, як вони хочуть.
Дар'я, ну а скажи, будь ласка, ти плануєш стати взагалі, ну, не знаю, пов'язати якось своє життя саме, не знаю, з подіумом?
З модельною кар'єрою.
Да.
А, ну так, при моєму зрості, то я а, зараз працюю над цим, а, оскільки мені лише п'ятнадцять років, то а, все попереду.
Так. Це дійсно. Я от серйозно, я ж, мені лише п'ятнадцять років, так дійсно все попереду у тебе. А взагалі, ну, знову ж таки, була якась мрія до цього, до того, як ти зустріла Олю? Да? От вона тобі сказала, будеш моделлю, да? Ти, можливо, мріяла кимось бути трохи раніше.
Ну, звичайно, дивлячись телевізор, усі модні покази, я мріяла про таке майбутнє. І коли я прийшла, я мріяла вигравати конкурси. Звичайно, не з першого разу, але я дійшла до цього і в мене все вийшло.
А є, є тебе спеціальний якийсь рецепт, да? Ти, може, знову ж таки, та, читаєш модні журнали, там, да, як бути моделлю, там, не знаю, це для того, що там має бути якась фігура, відповідно, да? То ти щось уже не вживаєш уже якісь, якусь їжу, да? Чи, чи все їси?
А, ні.
Дієта.
Ні, ну кажи, да.
Да, в мене строга дієта, я слідкую за, свої, за своєю вагою, я ходжу в фітнес-клуб, займаюся танцями, тож...
А що, що ти, що ти взагалі їси? От серйозно, я так переживаю завжди, да, яка має, я, я, я так переживаю завжди, я просто завжди люблю так попоїсти.
Яка має бути дієта, от дійсно?
Що я інколи кажу, дієта, я кажу, нещасні люди.
Ну, я просто зменшую свої порції, та й все, не їм смаженого.
Ага, ось так от. А, ну, а взагалі, можливо, є там, знаєш, так, зранку тільки оце, там, в обід тільки це, там, нема якогось рецепту. Ну, зараз, може, хтось дивиться з дівчат, відповідно, да, і думає, то, то, що робити, що робити?
Ну, у мене такого...
Це проблема взагалі для декого.
Ну, спочатку я працювала з дієтологом, потім я вже а, навчилася сама виставляти собі меню, і з вечора я просто а, пишу собі а, те, що в мене буде завтра, і все. Да.
Раціон свій.
Ні, ну, добре, я таки не дочекався рецепту, хоча хотів, да, от дізнатися, можливо, да.
Але найголовніше те, що потрібно спланувати, що ви будете їсти завтра.
Головне, головне це повісити замок на холодильник. Це найголовніший рецепт, ти серйозно кажу. Це мені завжди говорить дружина, тому що я вночі багато їм, да, ось так.
Угу.
Тому я так і виглядаю. Да.
Так, до речі, так, так, про хороше.
<laughs> Давай про хороше щось.
У мене таке питання. На нашому столику з'явився альбом з фотографіями. Розкажіть нам, що це за альбом?
Да, що це за альбом? Це ви просто його принесли? Чи там у нас є якісь цікаві фотографії, які можна подивитися?
Там є фотографії, да, де це все творче життя Дар'ї, да, коли від початку, і як це вона змінювалася.
Да. Оце Дар'я?
Да, так, це Дар'я.
Давайте покажемо. Шановні телеглядачі, будь ласка, погляньте. Ось так от. Ось так от. Е, як то кажуть, може змінити людину фотоальбом. Да, як на мене, да.
Угу.
Хоча Дар'я, ну знову ж таки, да, красуня і на фотографії, красуня, але мені, ну, якось по-іншому, знову ж таки. Але в будь-якому разі, тобто багато-багато етапів. А взагалі, коли почала займатися, ну, Дар'я, цією діяльністю назвати можна, да?
А, ну, близько двох років тому я прийшла в модельне агентство Age of Beauty, а, і почалася моя стежка а, у цьому напрямці.
Така терниста, я так бачу. Так, так скромно. Я так бачу, якби керівника не було, вона якось чесніше відповідала. Ну, дивиться, да, не вистачає, що, знаєш, так ліктем сюди, сюди, так, не того не скажи, то...
Можливо, можливо. Імпульси посилаються.
Да. Ну, давай кілька слів. Оля, ви вибачте, да, ми зараз Дар'ю, все-таки вона герой нашої, да, от, е, кілька таких каверзних запитань.
Да, добре, да, вона героїня
Дар'я, до тебе.
А, Ми почули вже, ким ти мріяла стати у дитинстві, ми вже зрозуміли.
Да, модель усе, а ким же ще, да.
Да.
Моделлю, так. А, що краще за все під- підіймає твій настрій?
Ну, мабуть, мої друзі, е, прогулянка з друзями — це найкраще для мене.
Не вірю. Щось я не вірю, серйозно.
Угу.
Да.
Чому?
Не знаю, от якось так, от прогулянка з друзями. А де гуляєте?
А, ну, ходимо в центр, в кафе різні.
О, тут бачиш, серйозно, а ти вже подумав, там в ліс чи що,
Ага.
дискотеки.
кудись, да, на велосипеді. Ні-ні-ні, це сучасно так молодь відпочиває. Так, ще давай, каверзне запитання.
Е, ще таке питання. Ти ж любиш слухати музику, я впевнена.
Чи ні?
Так.
А, взагалі, що ти робиш, якщо чуєш якусь улюблену пісню?
Ой, ну, не танцюю це точно, але можу підспівати, ну, так.
А є взагалі якась прихильність до когось там, до якихось улюблених виконавців, да, чи щось таке?
Улюблений стиль, можливо.
Ну, я слухаю різні стилі в музиці, але я люблю Лану Дель Рей.
Угу.
А, це, мабуть, моя найулюбні-, найулюбленіша співачка. Ну, а так все.
Ну, так ще Ніна Матвієнко. Так, ну що, давай ще одне запитання там.
І ще одне запитаннячко. Найбільше ти любиш спостерігати за чим?
Да, от скажи, будь ласка. Є таке, за чимось ти можеш спостерігати. Знаєш, як ми завжди говоримо, як горить вогонь, як біжить вода, як інші працюють.
Так.
Це наш рецепт.
Ну, мабуть, я люблю спостерігати за тим, як моя мама працює, тому що вона для мене дуже багато значить, і саме її праця для мене, для моєї сестри, це дуже цікаво і най-, найцінніше.
Ти, мабуть, береш з неї приклад, так?
Так.
Тоді величезний привіт матусі. Можна передати. Да. Як маму звати?
Галина.
Мама Галя, вам величезний привіт. От, ваша донька стала вкотре зіркою. Ось вона тут, на телебаченні, да. Ну що, все, каверзні давай, каверзні запитання з ними будемо завершувати. Ми нагадаємо, що у нашій студії, шановні друзі, Ольга Агеєва, керівник громадської організації ейч о Beauty та мі... юна міс України дві тисячі п'ятнадцять Дар'я Старішко. Ми вам дякуємо за те, що завітали до нашої студії, за те, що так рано прокинулися. Нам говорять, що моделі рано не прокидаються, да? Але все ж таки ви прокинулися.
Буває, да, рідко, да.
Буває, так? Да. Ну, ми дякуємо, що все ж...
Якщо є мотивація.
Вам мотивація була, і це добре. За те, що рано прокинулися, за те, що гарно виглядаєте, ми бажаємо вам так і надалі тримати марку, відповідно. Да? Бажаємо нових перемог, нових здобутків. Дар'я, нехай збуваються твої мрії. Ось так.
Дякую.
Да. Мамо, я думаю, що буде надзвичайно рада.
Так.
Ось так от, да.
Дякуємо за розмову.
Да, дякуємо за розмову.
Дякуємо вам.